Доброго дня! Зараз займаюся активно осінніми пересадками фіалочок. І хочу нагадати, що осінню для профілактики ми використовуємо фунгіциди, тому що це період перепадів температур, і підвищений ризик зараження фіалочок бактеріозами. Тому, дивіться, я підготувала ось такий субстрат. Це в мене торф Класман, і з додаванням агроперліту. Так, тут у мене в мисці приблизно літрів 10. І на таку миску я додаю, якщо повна миска, то ось такий пакетик. Можна використовувати фітоспорін порошок, він також йде в упаковочках 15 грамів. У мене наразі він закінчився, тому от такий замінник фундазол, ось такий фунгіцид теж нічим не гірший від фітоспоріна. Дивимося, я підготувала собі, сьогодні буду небагато пересаджувати, тому пів миски. І на таку кількість я висипаю пів пакетика фундазола. Ось дивіться, він такий порошечок. Ми його зараз висиплемо, десь так, десь половину пакета висипаємо і ретельно перемішуємо. Цей фунгіцид буде поступово розчинятися з водою, і сприятиме тому, що фіалочки не будуть заражатися різними бактеріозами. Отак ось. Для профілактики ми це робимо. Оце якщо фітоспорін або фундазол в порошку у нас, то бажано його додавати до ґрунту, або також розчиняти у воді і поливати. Теж, в принципі, або так, або так, нічим не хуже. Або ось є фітоспорін у формі пасти. Іменно в пасті він краще розтворяється в воді, більш ретельніше розчиняється. Дивіться, це в нас 200-грамова паста. Ми робимо з неї робочий розчин в пропорції 2 до 1. Вернее, ні, не так сказала. 50 на 50. Тобто, дивіться, в нас 200 грамів фундазола ми розчиняємо на 400 мл води по інструкції. Це у нас буде робочий розчин. І потім цей робочий розчин додаємо з розрахунку на літр води 10 капель робочого розчину. Ось так робиться. І цим фітоспоріном ми поливаємо вже фіалочки. В принципі, все. З фунгіцидами вас ознайомила. Тож використовуйте. І вам, вашим фіалочкам, буде забезпечений імунітет на зиму від різних бактеріозів.